Цікаві факти про левів. Розмір левового серця по відношенню до розміру тіла найменший серед усіх представників сімейства котячих. Лев – друга за розміром велика кішка. Пальма першості в цій номінації належить тигру. Півтори тисячі років тому леви жили і в Європі, але були нещадно винищені. У природі леви дуже ліниві, ситий лев стане з місця тільки в разі небезпеки, ну, або щоб перебратися в тінь. Левиці полюють частіше, ніж леви, поставляючи основну частку видобутку у свій прайд. Але леви-самці завжди беруть участь у полюванні на велику здобич, на подобу буйволів, так як левиці з такими тваринами можуть просто не впоратися. Під час шлюбного періоду леви паруються до десятків разів на день. Триває шлюбний період близько тижня. Грива у самців, як і здатність страхітливо гарчати, з'являється приблизно у віці двох років. На відміну від тигрів, леви нерідко полюють вночі. Леви ніколи не жують м'яса, ковтаючи його великими шматками. Зуби вони використовують лише для розривання його на частини. Новонароджені левенята важать близько півтора кілограма. У спекотні періоди леви проводять уві сні до двадцяти годин на добу. Ці тварини – єдині представники сімейства котячих, що воліють жити не поодинці. Левиний прайд змінює дислокацію кілька разів на місяць, щоб накопичуваний запах не зміг приманити потенційних ворогів. Атака лев'ячого прайду завершується успіхом в одному випадку з трьох. По досягненні віку двох-трьох років молоді самці виганяються з прайду. За один прийом їжі дорослий лев здатний з'їсти до тридцяти кілограмів м'яса. У природі леви в середньому живуть п'ятнадцять років, в неволі приблизно вдвічі довше. Леви в рідкісних випадках можуть схрещуватися з тиграми, у результаті виходить гібрид, і він швидше за все буде безплідний і не зможе мати власного потомства. Шерсть у гриві дорослого лева може досягати довжини у сорок сантиметрів. Леви з темною гривою гірше переносять спеку, ніж їх більш світлогриві побратими. Левиці важать приблизно вдвічі менше, ніж леви. Вага дорослого самця нерідко досягає двохсот п'ятдесяти кілограмів.
Вимерлий печерний лев, що мешкав на території сучасного Сибіру, був найбільшим представником сімейства котячих, які коли-небудь ходили по нашій планеті. Левиний прайд нападає на будь-яку здобич, яку вважатиме перспективною. Іноді леви нападають навіть на слонів. До зрілого віку доживає близько двадцяти відсотків левенят. У бійках за територію леви-самці нерідко гинуть. Самки в цих бійках участі ніколи не приймають. Довжина кігтя дорослого лева може досягати семи сантиметрів.